На території однієї з шкіл Білопілля одразу дві вирви від снарядів. Результат їхнього влучання – вибиті шибки та множинні пошкодження кількох будівель закладу.
Пошкоджено більше 50 вікон. Ми обрахували, що це десь близько 193 квадратних метрів скла необхідно. Бачите, погода яка, вікна відкриті, майстерня, початкова школа, бібліотека. Зовнішні пошкодження є внутрішні, оскільки прильоти прямо по території нашого закладу. І уламки, відповідно, і по стінам, і всередині наших приміщень є пошкодження. Тому зараз ще раз обраховуємо. Будемо звертатися до місцевої влади.
Ще один снаряд поцілив за 150 метрів від цього закладу освіти, а саме у приватні гаражі місцевих мешканців. Вирва від цього снаряду біля господарської споруди Миколи Пилиповича.
Все вирвало і вкинуло всередину. Перекрутило, воно як вірьовка скрутило все. Там мільйон дирок. Якщо б там чоловік був, то його б нічого не було.
Уламки від снарядів зрешетили й ворота сусідніх гаражів. Господарча споруда Миколи Олександровича та Олександри Олексіївни на перший погляд лишилася неушкодженою. Сама родина була у власній квартирі у п'ятиповерхівці поруч.
Прийшли освобождати нас, браття. Якби вони показилися вже, прокляті душі.
Ти глянь, куди ж його відкрити? Я хотів відкрити ключом.
Що їм від нас треба?
Отаку силу.
Стояли в обнімочку в квартирі.
Як отой перший зрив, я стояв возле окна і дивився, як ну,
А тоді вже ж, думаю, між прильотами треба бігти в підвал. Ми розуміли, що не вспіємо. Така періодичність була часта, що ми розуміли, що ми не вспіємо добігти.
і добігли на ступеньках слідуючий зрив. І це, мабуть, оцей якраз і був. Я прийшов тоді вже після той, вроді все ціле. Замок, а він не робить. А воно так угнуло, що угнуло такий шкорінь. Це взагалі, це ужас.
Від ударних хвиль у деяких квартирах п'ятиповерхівки поруч, де і мешкають власники гаражів, повилітали шибки. Росіяни поцілили й у інший багатоквартирний будинок у Білопіллі.
Та не було ж ні зв'язку, не було нічого. Мені товариш зателефонував і сказав, що у тебе в двір що-то попало, яку я не вдома. І на машині бігом сюди. Ну, жінки вже вдома не було, одвезли до родичів. Поїхав туди, вона в плакачах і пострадала. Хто більше, хто менше. Будемо заказувати вікна ставити, що тут, ну, щось ремонтувати, ну, треба щось. Щось будемо думати, щось робити.
Ця двоповерхівка розрахована на 16 квартир. Їй понад півстоліття. Нині господарі квадратних метрів та працівники місцевого комунального підприємства намагаються навести лад після російського обстрілу.
То вибивали, бачите, там, а там у оці там взагалі страшне, що робиться там у хаті, вон викидають. Вікна побиті, ну і двері постріляні, під'їзд ну, весь побитий, і ворота побиті, і все Розбахало.
У мене, мабуть, саме більше прилетіло, бо в мене ж криші нема. У мене ж дирка в криші. Я була в квартирі. Ну, у мене просто тупо шок, що я не можу одійти, настроїти себе.
Прибрати на місці влучання снаряда та у власних квартирах мешканці та комунальники змогли тільки після огляду і документування факту обстрілу поліціянтами.
По сути, это все постраждали. Мені кажется, проще знести і построить новий. Буде швидше і економічно целесообразнее.
Вибуховою хвилею пошкодило й фронтон будинку Катерини Андріївни, її оселя навпроти двоповерхівки.
Чули і казали, що це до нас, а це трохи далі. Ну, як оце ж трохи вже ж потихшало, вийшли ж на вулицю, дивимося, що це все. Казали, вроді як брезент дадуть. Да, нас тут почти все время. Ну, тільки ж такого це перший раз. Такого не було у нас. Стріляли, ми чули, що ми чули, чуємо, як ворожба стріляє, чуємо, як Павлівки, чуємо, як проруб. Це ми все чуємо, тому що ж воно, ну це таке. Такого страховище.
10 жовтня росіяни випустили на Білопільську громаду майже 50 снарядів.
Це ніякий не військовий об'єкт чи не об'єкт інфраструктури інженерної, це звичайний житловий будинок. Слава Богу, що люди почули перші вибухи і встигли заховатися в підвал. Я думаю, що це їх врятувало. Ми маємо одного загиблого пенсіонера. Попередньо знаємо, що в момент вибуху він був десь метрів 150 від епіцентру самого цього вибуху. Можливо, людина злякалася, можливо, ну, я кажу, чи від серцевої недостатності, чи ну, щось таке трапилося. Я думаю, вже потім лікарі вже після розтину вже скажуть точно причину, яка була причина смерті.
За словами Юрія Зарка, мешканцям пошкоджених будинків вони пропонують тимчасовий прихисток, а енергетики лагодять розбиті електроопори, бо через артобстріл у Білопіллі зникло світло та інтернет. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Сумщина.
Да, хоч це ж буде таке загальний репортаж.